Вітаю на своєму каналі! Сьогодні готуємо швидкий Наполеон, для якого достатньо лише заварити крем. Так, так, сьогодні буду готувати лінивий Наполеон із куплених коржів для нього. А ще їх можна спекти з листкового тіста. Отож, для крему нам потрібно взяти три яйця, стакан цукру. Зверніть, до речі, вашу увагу, що в описі я написала пропорції на один торт. Наразі готую два, тому беру всього на трішки більше. Збивши яйці у білу піну протягом п'яти хвилин, вливаємо трішки молока та всипаємо борошно. Перемішуємо все до однорідності та всипаємо ванільний цукор. На даному етапі переливаємо все у кастрюлю, в якій будемо варити наш крем. Вливаємо усе молоко та перемішуємо. Зверніть увагу, що усе молоко одразу не додаю. У сам процес збивання лише одну склянку, далі борошно і аж далі виливаємо в інше молоко, щоб у нас не було грудочок. Ставимо на вогонь та постійно-постійно помішуємо. Не відходимо від плити десь орієнтовно десять хвилин, щоб наш крем не пригорів. Спершу я це все робила за допомогою вінчика, а далі взяла лопатку, тому що крем так гарненько почав гуснути і робиться досить таки важкий. Продовжуємо все помішувати та доводимо наш крем до кипіння. Що крем закипів, визначити дуже легко. На його поверхні починають утворюватися бульбашки, які лопають. Коли крем вже булькає, отож наше борошно заварилося і ми можемо додавати до нашого крему вершкове масло. Вершкове масло у мене було кімнатної температури. Я ось таким чином його перемішую та даю йому розтопитися у кремі. А далі гарнесечко, дуже ретельно перемішую крем, ніби збиваючи трішки, щоб масло гарно об'єдналося із кремом. Готовий крем обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо до повного охолодження. Саме плівка в контакт не дає на кремі зробитися скоринці, яка нам буде не потрібна. Охолоджений крем трішки збиваю блендером та беремо наші коржі. У мене ось такі звичайні куповані, які можна придбати дуже багато де. Вони дуже смачні, і торт з них виходить теж дуже смачним і швидко в приготуванні. Змащуємо рясно наші коржі кремом. Орієнтовно можете собі розділити його на чотири частини. Один корж, тобто четвертий, який був в упаковці, я не кладу, а подрібнюю. І саме цією крихтою будемо обсипати увесь наш торт. Адже весь декор Наполеона і ця картинка ще з самого дитинства, що він виглядає саме так, у крихті листкового тіста.
Залишаємо на вісім годин чи на ніч в холодильнику та нарізаємо порційними шматочками наш м'якесенький тортик. До речі, Наполеон чим довше стоїть, тим він смачніший. Це однозначно перевірено. Готуйте та смакуйте!